24, 1025. Тобто на цю хвилину 1026 раз Макс Ферстаппен пише: "Я більше не буду врізатися в Романа Грожана". Всім привіт! Ми із Ромою Гончаровим пишемо для вас огляд Гран-прі Монако і, ну, по суті, щойно ми розказали все, що цікаво відбувалося в цій гонці. Роман Грожан і Макс Пастор Мальдонадо, так? <laughs> Макс Ферстаппен, новий Пастор Мальдонадо, створили для нас цю гонку. Якби не це, я думаю, ми б сьогодні взагалі не писалися, бо обмежилися 140 символами у Твіттері. <laughs>
Это да. Ну, в общем, мы в потрясающем месте на самом деле. Мы вам сейчас такой, да, небольшой обзорчик просто посмотрите.
Не скажемо, як ми сюди потрапили. <laughs> Он Мілк Бар. Оля Фреймут просила не ходити туди. Там задорого і брудно. Так, я дивлюся іноді Фреймут. До нас можете ходити.
В общем, да.
В бочці чисто, ніхто на неї не скаржився. І ми подивилися разом Гран-прі Монако. Якби не це, якби не наш перегляд, я думаю, що гонку можна було б плюнути і забути. А так, завдяки вам, тим, хто прийшов, хто дивився нас на YouTube, була класна атмосфера, було цікаво, весело, були хороші запитання. Ну і ми непогано провели час.
Да, согласен. Плюс, ну, там, кто был в бочке, уже ощутил на себе, я об этом писал, проблемы с кондиционером, они возникли внезапно, буквально за пару часов до начала мероприятия нашего, и это было единоразово, то есть сегодня уже все в порядке, сегодня уже систему кондиционирования починили, поэтому <laughs> не стоит вам переживать, в следующий раз все будет отлично, все, ну, в общем, так жарко не будет. Будет абсолютно нормально, мы надеемся, что единственная жара, которая будет, это будет на трассе в Канаде, потому что она должна быть, потому что я думаю...
А вона буде. Після Монако буде контраст.
Да, я думаю, что Льюис должен котлету сделать из Ника Росберга. Ну вот, ну, скажем так, отыграться за просчет команды, отыграться на Ника Росберге, потому что, собственно, это единственный человек, на котором может Льюис отыграться и должен, и обязан это сделать.
Давай, що ти думаєш про підсумок цієї гонки? Кого ти звинуватиш?
Ну, что как... Так, я думаю, что команду Мерседес. Команду Мерседес в первую, нет, неоднозначно, в первую очередь.
Однозначно.
Во вторую очередь, безусловно, Льюис Хэмилтон, потому что, ну, в конце концов, он за рулем болида. И он принимает решение последнее. И в крайнем случае он может проигнорировать приказ команды. Вот. Я думаю, что, скорее всего, Льюис потерялся, потому что не полностью обладал ситуацией на трассе, которая может происходить. Поэтому доверился решению команды, заехал в боксы.
Команда теж не повністю розуміла, що на трасі відбувається.
Да, команда потерялась, потому что сначала был режим виртуального сейфти-кара. Они рассматривали как 50 на 50 вероятность того, чтобы заезжать, не заезжать в боксы.
Когда появился реальный safety car, они решили перестраховаться. И, возможно, вот ты правильно написал, я полностью с тобой согласен, что, возможно, они рассматривали вариант пит-стопа и Росберга тоже. Но когда поняли, что, ну, прогадали, решили сохранить хотя бы одно первое место за Росбергом. Хотя бы за Росбергом.
Ну, вони це зрозуміли якраз в момент, коли Льюіс заїхав на пітлейн і побачили вже за даними, де знаходяться Росберг і Фетель, яка у них швидкість, що вони будуть так близько. Вони думали перед пітстопом, точніше так було реально перед пітстопом, запас був близько 5 секунд, щоб провести пітстоп, виїхати лідером для Льюїса Хемілтона. Але якимось чином, і потім статистика показує, що це, в принципі, провина команди плюс пілота, але, мабуть, більше гонщика. Я не знаю, які вони були перемовини в цей момент, але на тому колі, коли Льюіс заїхав в бокси, він проїхав коло на 11 секунд повільніше, ніж усі ті пілоти, які теж з ним поїхали в бокси в той момент. І Насер, і Рікардо, і Баттон. І 11 секунд він просто втратив на трасі, він злив в якийсь момент, чому невідомо, але через це він опинився позаду. Плюс там Насер виїжджав із своєї, проїжджав по пітлейн, він довше затримався на ямі і виїхав одразу за Фетелем. Якби не цей момент, а одна секунда від Феліпе Насера і Заубер, то була б друга позиція. І там, от мені здається, що був би дуже цікавий сценарій, що б зробила команда Мерседес, коли вона розуміє, вони ж вибачалися як тільки могли після гонки, що вони провтикали. От вони попросили Росберга пропустити. Що б зробив Росберг на його місці? Ось ми таку інтригу втратили завдяки тій одній секунді, яку десь не дібрав Льюіс Хемілтон на пітстопі.
Ну, это да. Но в любом случае, это дарит нам, скажем так, это посеяло зернышко интриги, которое можно ожидать на Grand Prix на Grand Prix Канады. Вот. Особенно учитывая прошлый год. Да, и это тоже должен быть реванш со стороны Льюиса. В общем, ну, не знаю, посмотрим. Вот реально, для интереса, для нарастающей интриги это только плюс в чемпионате. То есть, да, может быть, конечно, Монако разочаровала как сама гонка, но на перспективу, я думаю, что это ну, довольно хорошо. Что касается того, что говорят, что Нико Росберг, вот ему на халяву досталась победа, что вообще он ничего не сделал и провалил гонку. Ну, здесь тоже все не очень однозначно. Вы прекрасно знаете, что в Монако это такая трасса, в которой, в принципе, доехать до финиша, это уже победа в какой-то степени. Вот. И тоже нужно понимать, что Нико Росберг, во-первых, он находился там чуть ли не полгонки, находился под прессингом Феттеля. Это первое. Во-вторых, он находился в режиме, ну, если можно так сказать, знаете, на стендбае. То есть он до момента, пока шанс не выпал, он делал все правильно. То есть исходя из реалий. Он ехал вторым, да, он не мог держать темп Льюиса, но он держался на второй позиции на случай, если вдруг что-то произойдет, и он сможет выйти в лидеры. И, собственно, это произошло.
Поэтому, ну и то, как Росберг начал уезжать после того, как safety car поехал назад в боксы. Вот, он начал уезжать и тоже показывал очень быстрый темп. Поэтому, ну, не знаю. Конечно, да, в чем-то это везение, но для того, чтобы тебе повезло, нужно было вот на протяжении там 6, почти 70 кругов делать все правильно. Поэтому это, безусловно, заслуга Ника Росберга.
По інших, особливо, то гонка нічим не запам'яталася, крім одного пілота, Макса Ферстаппена.
Макс Шамаич Ферстаппен.
Макс Шамаїч, Мед Макс.
Максим.
Він по-справжньому зробив цю гонку. Навіть моменти, коли все було засухо серед лідерів, він десь пробивався, він обігнав двох пілотів на трасі, третього не зміг, але ніхто більше не зробив жодного обгону в цій гонці на трасі, якщо не брати до уваги Рікардо, який підштовхнув Кімі, і Алонсо, який підштовхнув Хюлькенберга. Тобто без контакту ось так не змогли. Там теж, до речі, цікаве питання, чи варто було карати Рікардо за цей контакт, і чи співвідноситься провина із тим, що зробив Алонсо.
Да.
З Хюлькенбергом Алонсо отримав штраф. Як на мене, дуже непевна ситуація. І судді, мабуть, не розібралися, тому що схожі інциденти. Єдине, що наслідок був для Хюлькенберга – зламане крило і зіпсована гонка, для Рікардо, для Кімі Райконена втрачена тільки позиція. Тому, мабуть, вони звернули увагу на це. Плюс, можливо, вже там десь накривали, шампанське було розлите. І чекати, коли пілоти пояснять.
Что там надо разобрать? Так, короче. <laughs> Да.
Давай зачетку. Ну, да, от тому і не було штрафу.
Но Макс, ну момент с Феттелем, это, по-моему, это да, это такая изюминка на торте, на очень невкусном торте Grand Prix Монако, скажем так, но изюминка.
Красота.
Вот, с тем, как он сидел на хвосте у Феттеля, ну, правда, божество. Малой, я думаю, мы можем уже, да, с высоты своего возраста называть его малым.
Я в 97-му році вже слухав Offspring, Нірвану. <laughs> Самі розумієте, так? <laughs>
Да. А Йос Ферстаппен слушал, прикладывая ухо к животу своей жены, слушал сердечко маленького Максима Шамайча Ферстаппена.
Щоб розуміти, що таке він зробив, коли він з Фетелем пройшов Боттаса, сівши на хвіст Себу, можна послухати хоча б радіообміни на початку гонки або всередині тих пілотів, які змагалися хоча б за щось, і вони повідомляли команді: нема сенсу під'їжджати, важко під'їхати до суперника, у мене нема шансів атакувати. Льюіс потім на свіжішій гумі, значить свіжіший, говорив про боротьбу із Фетелем. А тут Ферстаппен сів на хвіст, причому буквально він їхав в ніс у хвіст за Себастьяном і проїхав так одного пілота, а іншого не вдалося. Про це повідомив. Що мені не подобається з радіообмінами, те, що зараз дозволили майже все, що хотіло заборонити, те, що зараз режисер і інженер може зіпсувати нам сюрприз. Ось якби не знав Грожан, що на нього чекає за Себастьяном Феттелем, це було б круто.
Да.
А так йому сказали, будь обережний, там одразу знаходиться. І він пропустив в тому місці, де не можна було двом болідам проскочити. Ну, а потім сам <laughs> краще б пропустив. <laughs>
Это да. Значит, по поводу еще хочу отметить обязательно Сайнс. Да, там Ферстаппен получил максимальные оценки, как минимум за шоу, которое он устроил. Ну, не в плане аварии, а в плане того, как он обгонял, как он боролся на трассе и что он пытался показывать. Да, хотя Макс на самом деле очень ярко начал уикенд. Сама гонка была до определенного момента, ну, не очень по позициям, да, будем так говорить.
Ну, там, давай згадаємо, зіпсований пітстоп. Команда йому щось зробила не те, і
Да. Вот. А что касается Карлоса Сайнса-младшего, ну, вы же помните, он стартовал с питлейн и заехал, да, заехал в топ-10, поэтому тоже здесь не стоит преуменьшать заслугу Карлоса, он тоже умница.
в Монако, з пітлейн, заїхав в топ-10.
Дальше по умницам. Давай, ну, может, мы не будем там топ-3, конечно, уже. Все нормально, пишемся.
Нормальок. Тебе видно, да. <laughs>
Вот.
Ні, чого, давай по топ-3.
Ну, хорошо.
Топ-3 і топ-дно.
Ну, просто у меня топ-3, оно немножко смазанное, знаешь почему? Потому что, ну вот, допустим, я тебе сейчас на примере объясню. Вот Перес. Ну, красавчик.
Да.
Да, седьмое место в Монако, причем мы знаем, что Серхио, в принципе, он очень быстро в Монако, он это доказывал неоднократно. И если помнишь, что это вот злосчастная квалификация, когда он получил сотрясение мозга несколько лет назад, он, по-моему, тогда перед этой аварией он показывал там чуть ли не лучшее время, или в топ-3 он ехал.
Він потрапив в топ-10, я ще, якщо не помиляюся, і потім просто не брав участі у фіналі кваліфікації.
Вот. Но, опять-таки, вот Перес молодец, с одной стороны, да, седьмое место. И вроде бы, ну, по какому критерию мы можем оценивать Переса, да, по Хюлькенбергу. Но Хюлькенберг 11-й, если я не ошибаюсь.
Так, але з контактом з Алонсом.
Но был контакт с Алонсо, и человек, скажем так, в более сложных условиях, ну, почти, почти заехал в очки. Поэтому, в принципе, то, что мы увидели глобально на трассе в Монако, это то, что, ну, пока из всех гонок, которые были, это трасса, на которой наименее значимы моторы. Потому что Red Bull, потому что Force India,
Ну, Форс Індія там шасі у них
И потому что Макларен.
і Макларен, так, Макларен, перші очки, я не вірю щастю.
Я, кстати, да, вы просто, я дам заценить.
<laughs>
Спасибо большое Мирославе и Саше, это их подарок. Вот, они мне вчера подарили.
Намальовано в руцями, мабуть, бо дуже, дуже красиво.
Да. Футболка рисованная. Вот так. Ну хорошо, ладно, давай по топ-3. Я уже, конечно, частично о них рассказал.
Ну, у мене в топ-3 є Перес тільки завдяки тому, що він в кваліфікації видав ось це коло, яке від нього мало хто чекав.
Ну да.
Потім квала для нього зробила гонку, треба було їхати, в пригоди не встрягати, і все буде окей. Він доїхав без контактів із відбійником, з суперниками. Тому для мене він попав у топ. Я Макса ставлю в топ тільки тому, що ось для порівняння, для контрасту слова Грожана, якому вже мізки промив психотерапевт, і Філіпа Массу, якому після аварії зрозуміло, що теж не дуже хочеться лізти.
Сейчас, извини, я пока тебя просто поснимаю, потому что у меня рука устала держать.
Давай. Оці двоє більше за все критикували Макса, зрозуміло, Грожана, але Філіппе сказав, що це ще один приклад, чому не можна таких недосвідчених гонщиків брати, що треба обов'язково мати досвід цієї боротьби, що в Монако не можна обганяти, куди ти лізеш. Він обігнав двох в гонці, де не можна обігнати, тому що він цього не знав. Це як з дітьми. Ну він дитина теж. Діти щось можуть класно зробити не тому, що вони генії, тому що вони не знають, що не можна цього не робити, що це не вийде, як знають вже дорослі. Так само Ферстаппен зараз вчиться, і для мене аргумент наступний. 9-10 рік Себастьян Фетель був краш-кідом. Його називали усі хлопчик, який розбивається. Він таранився в напарника, в суперників. Через гран-прі у нього були якісь аварії на п'ятничних тренуваннях кваліфікації в гонці. Він виріс у чемпіона світу чотириразового. Макс Ферстаппен в свої 17 років вже б'є потрібні гулі на лобі. І я думаю, він швидко буде вчитися. Це показує його злет до Формули 1. Він завжди помилки враховує і не повторює. Тому це дуже важливий для нього досвід в Монако. І за те, що він пробував і обганяв, і робив це яскраво, я йому даю теж місце у топі. І в топ, мабуть, я б на цій гонці поставив би Рікардо. Рікардо, але тут з Квятом 50-50. Обидва гонщики Red Bull вперше в сезоні були переконливіші за Торо Россо. Рікардо пробував обганяти, він старт програв Квяту, але потім ось те, як командно розіграли в Red Bull, от я команду Red Bull, мабуть, дам топ. За те, що вони справедливо гонщикам сказали, пусти його, в нього краща гума, інша стратегія, але на останньому колі в нього кілька поворотів, якщо не вийде, він тебе пропустить. Обмінялися позиціями назад. Абсолютно справедливо. І згадуючи, наприклад, що було в Малайзії, коли Квят не пускав Рікардо, тут, здавалося, може бути щось у відповідь. Ні, не було. Тому як командно зіграли молодці.
А в дно Мерседес. Вони почали вигадувати колесо, коли треба було просто виграти гонку. Разом з Льюісом. Льюіс скаржився на гуму. Він думав, що вона не витримає. Команда не знала, що робити, тому що тільки гонщик відчуває, яка гума, наскільки вона тримає. В той час Росберг і Фетель спокійно могли на ній і не думали навіть про пітстоп.
Ты видел эту клевую картинку, где Росберг на подиуме дает интервью и такой, типа, говорит: Льюис, не, ну посмотри, у тебя клевая, красивая резина. <laughs> Новая.
Не ношена майже, так.
Да.
Дно у нас Вільямс команда цей вікенд, але вони казали, що буде важко, от було зовсім погано. Ну, для Вільямс, для того, що команда була другою, третьою по силі стільки вже часу, здавалося, повернулися в топ, то, ну, таке. І ще один мінус за цей етап, хто у нас заслужив. Да, відверто кажучи, Пастор, ну, по пастору я нічого поганого не можу сказати.
Пастор.
Ну, і він пастор. Від нього ми не чекали чогось поганого такого, не отримали від нього чогось поганого. Я б, знаєш, я замість того, щоб поставити ще когось в дно, я дам ще одну позицію в топ, таку поза заліком. Хуан Пабло Монтоя. Після 15 років виграє Інді 500. Хто б міг подумати?
Да.
Віджигає Палыч, красавчик. Пора в формулу.
Пора возвращаться.
Пора в формулу. Давай твоє.
Давай. Значит, по топ-3. Тоже команда Red Bull. Потому что, ну да, опять-таки, я же говорю, со ссылкой на то, что на этом этапе моторы не такое значение большое, а в принципе практически не имели. Что там интереснее? То, но все равно команда сделала вот это то, что они сыграли на финише, круто, это вызывает уважение. И я не уверен, что такое было бы, если бы они разыгрывали чемпионский титул. Ну, даже, скорее всего, этого бы не было. А если бы и было, то было бы с каким-то скандалом. Но пока то, что есть, молодцы. Безусловно, на втором месте для меня это команда Макларен. Это, наверное, ну, если там не брать Австралию, ну, чуть ли не самый сложный уикенд для них был. Потому что все время, вот вообще в каждом аспекте их работы были проблемы. В каждом. Вот. И пускай одной машиной, но они заехали в очки, они сумели это сделать. Ну и все, <laughs> программа минимум на сезон, по-моему, выполнена. Марусю обогнали. <laughs> Вот. Можно ехать дальше. Ну и пуп-пуп-пуп-пуп. Себастьян Феттель. Себастьян Феттель.
Level тримає, так?
Да. И причем этот level.
До речі, в дно я Кімі хотів записати. За квалу.
Я вот уже готов, да.
<laughs>
У меня, в принципе, дно полностью совпадает с тем, что назвал ты, но еще и Кими. Кими, ну, как обычно, неубедительно, и он все ближе, вернее, все дальше от нового контракта. И все ближе к Вильямсу.
А як все починалося для Кімі, так?
А помнишь, как все начиналось?
Так, ну, ти знаєш, як тримати.
Все было впервые и вновь.
Ну, Монако пережили, що добре. У нас сьогодні було трошки коротше відео, не будемо вас затримувати задовго біля ютубчика. Наступна Канада, те, чого чекаємо з нетерпінням. По нашому івенту у нас була дуже хороша компанія. Не був аншлаг, як було на попередніх гонках, але було майже стільки ж. Вас було за 260,
И мы выражаем свою долю недовольства вашей непунктуальностью. Я сейчас абсолютно серьезно. Мы вас собирали на 2 часа. Вы нас проигнорировали в 2 часа. Не, огромное спасибо всем тем, кто в 2 часа был как штык.
всім десятьом.
Да, всем 10 людям. Но остальные, ну, извините, но это реально неуважение. Банальное неуважение к нам и к тем людям, которые пришли раньше. Поэтому я вас прошу, мы еще, конечно, будем стараться, может быть, практиковать подобное, но, в общем, особого желания это делать не хочется, потому что вот так вот. По нашим партнерам, собственно, и призам, да, и призам, которые мы разыграли от них, это квест «Комната изоляция», очень клевые ребята.
До речі, так.
Разыграли от них два сертификата. Картинг-центр «Жажда скорости». Разыграли от них 5 сертификатов.
Ну, посилання, до речі, під відео до всіх наших партнерів. Заходьте, дивіться.
Да, наши партнеры, да, указаны там чуть ниже в описании видео. По нашему аукциону.
Аукціон класно пройшов.
Да, аукцион плюс 20% из того, что мы собрали в бочке, дали сумму 1260 гривен в фонд «Таблеточки». Они у меня с собой, мы их, я не знаю, может, я думаю, что завтра передадим. В общем, отчет непосредственно от самого фонда «Таблеточки». Я попрошу ребят, чтобы они перепостили к нам в группу. Вот, причем одна из картин, собственно, картина Михаила Шумахера была продана.
Ні, перше, Кімі Райконена. Кімі пішов якраз в фонд таблеточки. Вони...
Нет, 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 Шумахер. Шумахер пошел, да.
Шумахер? А, точно, правда.
Да.
Михаїл Шумахер.
Катя Будко боролась.
Катя із Валіком боролися між...
Да, и с Валиком боролись, и Валик таки взял эту картину. Вот, собственно, этот Валик — это человек из фонда «Таблеточки». Вот, так что человек из фонда «Таблеточки» сам же тоже поучаствовал в том, чтобы помочь онкобольным детям. Так, в принципе, по всему остальному, еще раз напоминаю, что с кондиционером все будет отлично на Канаду. Ну, об этом, что касается Канады, мы еще поговорим в дальнейших выпусках, вернее, в дальнейшем выпуске. У нас будет превью к Канаде. А так, в принципе, на сегодня все. Может быть, коротко, но тем не менее.
Ну, давай швиденько гляну, там я кидав клич запитання. Може, хтось нам щось цікаве надіслав.
По Монако там важко було чекати на якусь велику кількість цікавих запитань.
Давай. Да, реально. Ну, кстати, я наванговал. Мне три человека написало в Твиттере. Вот, блин, бабка-ворожка.
<laughs>
За 10 кругов до конца safety car он хотел. И тоже моя шутка была про то, что пастор Мальдонадо не поедет в Монако, но практически не поехал. Что там есть?
Зараз гляну.
Давай. Он Укрправду читает, кстати.
Укрправду не читаю. Ні, це чийсь ретвіт був.
А что это было? А, да? А ладно.
Укрправду не читаю. Вони спамлять.
<clears throat> Ладно.
А ось Радіо 24 дуже класний твіттер.
Радио 24, да, клевый твиттер, кстати.
Теж спамить, але твіттер ж <laughs> розкішний.
Подписывайтесь. Да, три человека его ведут, кстати.
Ага, так, тут Джейсон Харві, наш постійний клієнт, щось запитує. Тут мені пишуть якісь смс-очки і повідомлення. Не ведемося. Київстар, дякую за чудовий <laughs> Edge. О, є 14 запитань. Як вам фейл Мерседеса? Розповіли, ми повторюватися не будемо, але швиденько по всі запитання. Що було з схемою? Зрада. Ні, не зрада, самі себе вони зрадили в цій гонці. Там була проблема в тому, що GPS-трекінг, традиційно для гоночних треків стандартних, не працює в Монако. І вони засікають позицію пілотів, крім GPS, який працює з перебоями, з певними точками по трасі. 20 штук, вони відсікають, де знаходиться болід. Тобто є якісь проміжки, коли ти не знаєш точно, яка різниця між твоїм пілотом, який йде першим, і тим, хто йде другим. Ось це зіграло якраз злий жарт з командою Мерседес. Кімі все? Слухай, Кімі здувається. Як все почалося, Кімі реально здувається.
Да.
Якщо ця уловка Арівабене з контрактом не спрацює, до побачення, Райконен, вітаємо Валтері Ботас.
Это будет Exchange. Exchange. Я думаю, что Райконен уйдет в Вильямс.
Exchange. Другий підряд схід Алонсо, 4-2 по кваліфікаціях з Баттона, на кого ставлять в МАК? Ні на кого не ставлять з МАК, вони ставлять на те, щоб просто доїжджати, хоча б щось робити.
Да.
Алонсо сьогодні сказав, що краще хай сходи будуть зараз в Монако, ніж наступного року, коли ми, сподіваюсь, будемо боротися за титул чемпіона світу. Наші 2 хвилинки.
Ладно. Да.
Будуть всі гран-прі, позор для формул. Так, гран-прі був не цікавий, я згоден з вами. Так, грошове питання ми в групі будемо обговорювати і, можливо, в наступному відео. Ну і це все із цікавого. Тому наступна наша зустріч з вами буде перед Канадою, десь в п'ятницю зранку або в четвер ввечері з'явиться відео, прев'ю. Там поговоримо більш детально про наш івент і про те, що буде цікавого на цій гонці. Вона буде вечірньою, тож, мабуть, буде кльово.
Клево будет.
Ну, як завжди.
Да.
Всім спасибі, до наступних зв'язків.
Пока-пока.